У кожного свята свій колір і смак. І, звісно ж, свій запах, без нього ніяк. Погодьтеся, то не порожні слова. Найкращий у світі це запах Різдва. Як сяє убрана в гірлянди ялинка, як хвоєю пахне у нашій хатині. Матуся до сирника сипле родзинки, дідусь примостив дідуха коло скриньки. І так воно солодко пахне, що ух, ялинка, родзинки, і сіно, і дідух. А ще як бабуня затіє розчину і тісто замісить легкою рукою, спече пампушки на велику родину, що скоро до хати прийде з колядою. Із комина в'ється прозорий димок і пахне так смачно, як той пампушок. Увечері вийдеш на хвильку у двір, поглянеш, як рясно у небі від зір. Здається, що зовсім близенько до них, і пахне вечірній незайманий сніг.